Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Шухевич! Герої України!
Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Ти знімаєш?